Аспірин Кардіо – захищений аспірин для серця і судин.
Що ж, поговоримо зараз ближче про безпосередню ситуацію на фронті. У нас є нова позиція стосовно і новий коментар стосовно українського контрнаступу. Тепер уже запитали у прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який перебуває, нагадаю, із робочим візитом зараз у Канаді і США, і Сполучених Штатах. І, власне кажучи, там спілкується з американськими журналістами, з канадськими журналістами. Ось американське видання The Hill, власне, беручи інтерв'ю у глави уряду України Дениса Шмигаля, запитали, звичайно, про майбутній контрнаступ український і коли він розпочнеться. Шмигаль відповів, що зараз великий тиск відчуває українська влада і армія з боку українського суспільства, тому питання дуже чутливе. Тим часом також Шмигаль підкреслив, що не відчутно тиску з боку партнерів закордонних з приводу контрнаступу, відбувається конструктивна співпраця, адже всі розуміють, що для того, щоб йти у контрнаступ, потрібно бути до нього готовим на всі сто і навіть більше відсотків. Ну, таким чином підкреслив наш глава уряду, прем'єр-міністр, що є порозуміння між нами і західними партнерами, тими ж канадцями і, в першу чергу, американцями, звичайно. Американці тут є ключовим нашим партнером. Від Канади хотілося б якраз більшого сприяння оборонної допомоги. Також підкреслив наш прем'єр-міністр, що витік секретної інформації не завадить Україні звільнити свої території. А от стосовно можливої дати, часу, пори контрнаступу, коли він розпочнеться, Денис Шмигаль назвав літо цього року, що контрнаступ українських сил може розпочатися влітку. Я нагадаю, що раніше міністр оборони Олексій Резніков теж в інтерв'ю західним виданням європейським казав про те, що контрнаступ може розпочатися в квітні-травні. Тепер Шмигаль говорить про літо. Коли саме розпочнеться, звісно, ніхто не знає. Я впевнений, що прем'єр-міністр цього не знає теж. Він лише висловлює свої припущення, відчуття, гіпотези, а можливо й інше. Можливо, стоїть завдання взагалі озвучити якнайбільше версій нашим високопосадовцям у різних виданнях, в публічному просторі, щоб просто заплутати ворога, щоб ворог достеменно не знав, коли саме цей контрнаступ почнеться. Навесні, влітку, в червні, липні чи травні. І це найважливіше. Ось Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, теж коментував тему контрнаступу німецькому телеканалу а ер де і прокоментував її так, що у нас декілька варіантів, щонайменше три про е, початок контрнаступу, і навіть три – це замало, сказав Данілов, тому варіантів, сценаріїв є багато, і рішення про те, як, за яким сценарієм контрнаступ український розвинеться і розпочнеться, Україна ухвалить в останній момент. Ну, от, власне кажучи, про ці сценарії, про ці заяви наших високопосадовців І про те, чи впливають, власне кажучи, на цю позицію публічну української влади щодо контрнаступу секретні документи Пентагону, які опублікували останнім часом, і які так активно смакує, обговорює західна преса. Про це все будемо спілкуватися зараз у нашому ефірі із Сергієм Кузаном, головою Центру Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Тож, бачите, попри певні рекомендації там Ганни Маляр з Міноборони чи когось іншого не говорити нічого про контрнаступ, зовсім мовчати про нього не випадає, не виходить. І бачимо, що і навіть наші ключові високопосадовці, навіть глава уряду, змушені щось та й відповідати на це питання. От заява Дениса Шмигаля американським журналістам про те, що контрнаступ влітку розпочнеться. Як її сприймати? Бо ми розуміємо, я вже почув просто навколо це розчароване зітхання, яке хвилею лине по всій країні, що, мовляв, а чому аж влітку, чому не швидше, скільки ще чекати на контрнаступ? Люди чекають насправді. Як нам сприймати ці слова і от і заяви, зокрема, глави уряду?
Ну, звичайно ж, пан Шмигаль озвучує заздалегідь підготовлену позицію, але в першу чергу всі наші військові дії – це прерогатива нашого Генерального штабу. І зрозуміло, що ми маємо і найкраще командування, і тільки наше вище військово-політичне керівництво володіє всією повнотою інформації. І нам не потрібно будувати і потім ставати заручниками своїх же завищених очікувань, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, що не, не, не сам контр, контрнаступ по собі є цінністю, а головне ефективність, тобто ті успіхи на полі бою, які, безперечно, вони будуть. А для цього потрібне відповідне забезпечення, для цього потрібна відповідна західна допомога, і чи вона прийшла в достатній кількості, чи не прийшла, тобто це вже, це вже питання до наших західних партнерів, і від цього будуть будуватися відповідні плани. І далі вже буде щодня розглядаються ці ну, конкретні сценарії в нашому командуванні, і відповідно, що воно й прийматиме рішення. Як тільки буде достатньо створено передумов для успішності таких дій, ну, буде реалізовано один із планів, які щодня на столі в, в наших військових. Тому нам залишається, звичайно ж, підтримувати, не вестися на якісь російські вкиди, звичайно, що не піддаватися якимось, ну, скажімо так, і завищеним очікуванням з одного боку, і з іншого боку не впадати в якісь розчарування. Безперечно, ми бачимо реакцію ворога і ті баталії, які відбуваються в світі навколо ну, нашого майбутнього контрнаступу, і розуміємо, що це буде чи не головною подією, в тому числі для західних, для західних партнерів. Ну і по тим реакціям російських пропагандистів розуміємо, що вони реально бояться наших сил оборони.